А?
Думали, що тут нема що збирати.
Прибирати сміття на берегах нашої річки і справді можна нескінченно довго. двадцять третього травня у цьому впевнилися студенти і викладачі промислово-економічного технікуму. До речі, у закладі існує традиція проводити екологічні рейди, ярмарки екологічних ідей та конференції, присвячені екології.
Коли зірвав одну рослинку, вона зів'яне. Зловив метелика, він загине. До природи потрібно доторкуватись тільки душею. Тому кожна людина повинна слідкувати за тим домом, як говорив Екзюпері, в якому ми живемо. І ми надіємося, що ця акція, наша акція, буде підтримана також іншими навчальними закладами.
Останніми роками дуже розвиненим став зелений туризм. Нашою річкою Случ сплавляється багато байдарочників. І я думаю, що їм приємно пливти по нашій річці, але такі захаращені береги.
Викладачі-ініціатори з неабияким ентузіазмом підійшли до організації акції. Її символом стали символічні біло-зелені стрічки. Кожен міг придбати таку стрічку за одну гривню, а зібрані кошти витратили на купівлю гумових рукавиць та пакетів для сміття.
Технікум проводить екологічний захід, екологічний рейд для того, щоб допомогти природі.
Люблю этот город и буду делать все, чтобы он был чистый.
Буденні, але не дають нам до моря йти. Чутно, нудно і хочеться удвох спати. Той день, той день, і побачу чайку, я в польоті, я в небі, той день. Дайте мені листок.